Два-три тижні і настане перемога. Ще трохи і будемо пити каву в Криму. От зараз пройде оцей саміт і щось радикально зміниться. Останні два роки ми з вами живемо в абсолютно протилежних почуттях. З одного боку, ми живемо в ілюзії, що от-от ще треба трохи потерпіти і війна закінчиться. З іншого боку, ми живемо в почутті невизначеності, яка породжує сама по собі тривожність. Тривожність, яка в подальшому приводить нас до хронічного стресу. А є при цьому об'єктивна реальність. Ми сьогодні всі чуємо з вами про мобілізацію з одного боку, з іншого боку, про події, які відбуваються біля Харкова. Інколи дуже важко і навіть, я б сказав, дуже страшно подивитися на цю реальність. Але саме коли ми це зробимо, тоді у нас виникає можливість зробити певні кроки.